Цьогоріч Прилуцька громада направила понад 40 мільйонів гривень на закупівлю обладнання для бійців територіальної оборони рідного міста. Сьогодні військові виконують завдання на найгарячіших напрямках. Прилуцька міська рада приймає запити потреб, опрацьовує їх та передає на фронт все необхідне. А це пікапи, дрони, реби, акумулятори, вогнегасники тощо. І на цьому Прилуки не зупиняються. 11 листопада на передову вирушили тепловізійні приціли спеціального призначення.
Міська рада разом з депутатським корпусом продовжує підтримувати наших захисників. Ми сьогодні передаємо прилади нічного бачення із комплектуючими на загальну суму близько 2,5 мільйонів і маємо таку надію, впевнені в тому, що саме це обладнання допоможе нашим хлопцям здолати ворога.
Як кажуть військові, окрім тепловізійних прицілів з можливістю кріплення до зброї, потрібні і прилади нічного бачення на шолом. Вони мають ширше поле зору, оскільки створені для огляду загальної обстановки.
Це модифікація, яку можна облаштовувати, ну, чіпляти на шолом. Не так, як інші. Перед цим була попередня партія, спостерігачі були, там насадка, можна її було на планку ставити на зброю. Саме цей прилад замовили для виконання іншого типу бойових завдань. Це можна вішати на шолом, їхати за кермом, штурмувати ночі посадки, штурмувати приміщення, тобто вони виконуються для інших завдань.
Андрій Пуговкін зазначає, ці приціли мають додаткові властивості. Одна з них – менш яскраве світло вночі, що знижує ризик демаскування. Вони більш ефективні для використання у тактичних операціях, де необхідно залишатися непоміченими.
Хлопці відчувають допомогу, вони розуміють, що вони не залишились одні, так, сам на сам, як кажуть. А коли це підтримка ще з державного боку, ну, громади, то це, ну, як, розумієш, що ми йдемо в правильному напрямку.
Підтримка військових Прилуцької територіальної оборони не завершується. Наразі опрацьовують чергові запити від захисників, аби військові були забезпечені всім необхідним.
Ми продовжуємо допомагати, бо тільки так ми можемо здолати ворога і разом йдемо до перемоги.